Микола Тарновський, "Золоті верби. Година самоїдства". Технікум завмер, замість гомону шепіт, і з нього, з того шепоту, час від часу виповзали страшні слова. Пугач – ворог народу. Вони хльоскали мене по лиці, і я аж зажмурив очі від болю. Світ утратив барви, звуки, став химерним, гнітючим. Я ледве втрапив до хімічної лабораторії. Викладач хімії по-котячому зайшов до кімнати, стріпнув кучерявою головою, похукав на руки, взяв з штатива пробірку і тут же впустив на підлогу. Вона хряснула, викладач схилився над нею і мало не плакав, як за втраченим скарбом. Руки його тряслися. Потім сказав: "Я погано себе почуваю, будете працювати самостійно". Дістав з шафи коричневе пальто з ґудзиками, як полумиски, оповив шию пухнастим шарфом і вийшов. До мене підсів Семен Січкарик, наш групкомсорг. Після торішнього конфлікту він весь час був зі мною обережним. Тепер несподівано заговорив: "Бачиш, який Пугач?" "Який?" "Увечері загальні збори. Зрозумієш. Про Пугача говоритимемо". "А він буде на зборах?" – спитав я жваво. "Обійдемось без нього, – твердо відказав комсорг. "Ми сьогодні його заплямуємо. Ти мусиш виступати і розказати, як він підбивав тебе". "Куди підбивав?" "Ніби не знаєш, до ворожого табору". "Нічого я не знаю". "А що, може, ти несвідомо слухався його? Іди в гуртожиток і готуйся виступати. Це я тобі від імені комітету кажу". Січкарик підвівся, перейшов на своє місце, а я ніяк не міг збагнути, про що він говорив і навіщо. Глипнув на нього, перехопив його радісно мстивий погляд, стало моторошно від того погляду, який, здається, здатний пронизати усі нутрощі. Скориставшись хворобою хіміка, я пішов з аудиторії, щоб на самоті зважити своє становище. Перебираю в пам'яті кожне Пугачеве слово, переважно на терезах пильності, але нічого підозрілого не знаходжу. Чому ж він став ворогом? Навіщо йому ставати ним? Хіба Пугачеві погано було бути таким, як усі інші? Десь я чував, що ворог завжди хитрий і що він носить личину патріота. Намагаюся уявити Пугачеве обличчя, переглядаю кожну рисочку, але нічого ворожого не помічаю. А може, це тому, що я вже сам став негідником? Тепер я почав до себе пильніше придивлятися, до себе і до своєї мами. Хто вони? Як ставились колись до Союзу? Вони й досі бачать своє власне поле, грудку землі з нього ховають за образом, а я ж слухаю часом їх балаканину і не даю рішучої відсічі. Хто ж після цього Як не підкуркульник, а коли так, то мене легко було Пугачеві підбити, як каже Січкарик, до ворожого табору. Можливо, саме під його впливом я поволікся на заробітки, замість зміцнювати щедрозванське колективне господарство. Правда, Пугачевого впливу зовсім не помічав на собі, але в тому й хитрість ворожа, що її ніде не помітно. Або ж пригадати, як я взимку чемно слухав потякання Гната Притики. А що путнього я відповів йому? Нічого. Гнат, мабуть, і досі переконаний, що я згодний з його словами. Контрреволюція. А що, як я сьогодні виступлю і прилюдно покаюся? Хто кається, тому повинні прощати. Ну, а як скажуть, що таким типам не місце в технікумі, тоді що? Я змушений буду цілком свідомо з тим погодитись, забрати свої манатки і додому. Чи до Василя Васильовича, до шовкопрядів. Там мене, звичайно, приймуть, там ніхто не знає, яким я духом начинений. А може, не треба чекати зборів, а одразу речі на плечі й тікати? Хоч ні. Тоді, напевне, сказали б винен, інакше чого тікав би, коли б не чув за собою гріха? А може, сьогодні виступити і сказати, як Пугач прийшов до лікарні, як приніс передачу, харчі, одяг. Згадавши про одяг, я, не роздумуючи, почав скидати з себе пугачівське добро, щоб духу його не зосталося, щоб жодна ниточка не зв'язувала мене з контрою. За кілька хвилин переодягнувся, все найкраще з мого вбрання згорнув у вузол. Вже було ступив крок за двері, щоб віднести вузол якнайдалі від технікуму в поля, до ставу чи до річки, але раптом спинився, почув голос свого серця, яке нещадно картало мене, як безхребетного, безвольного дурня, що легко відхиляється від правди. Я знову увійшов до кімнати, причинив за собою двері і почав переодягатись в подароване Пугачем вбрання. В ньому почуватиму себе надійніше, слова матимуть більше ваги. Тепер я вже не сумніваюсь в чесності Пугача. Такі, як він, не можуть бути ворогами радянської влади. Скоріше їй шкодять січкарики, січкарики. Я знаю, що треба говорити на зборах, я скажу. Та чим ближче підступала година зборів, тим менше уявляв, про що говоритиму. Сидів над книжкою і мріяв, щоб ті збори не відбулися, щоб відсунулися якнайдалі, аби я мав час зібратися з думками. В журбі і хвилюванні я не помітив, як до кімнати влетів Січкарик. «Де ти дівся?» – накинувся сердито. «Виконував домашнє завдання», – відповів я байдуже. «До дідька лисого уроки, давай конспект свого виступу». А я його не писав. Як не писав? А так. Значить, ти захищаєш ворога народу? Він мені не сказав, що ворог.
Але ж він тобі руку подавав, це всі знають. На руці не було нічого написано. Значить, ти не віриш органам влади, так? Насідав Січкарик. Не крути хвостом. Бери чорнило і пиши, я допоможу. Всі вже знають, що ти виступатимеш. Давай, пиши. Я знаю Пугача краще, ніж усі інші студенти. Я сидів над тумбочкою, смішний, безпорадний, наляканий. Ручка з пером тремтіла над папером, але не лишала слідів на білому полі. Січкарикові слова впивалися в мозок колючим терням. В серці щось обважніло, стало грудкою. Та не вдалося ворогові збити з вірного шляху комсомольця, диктував Січкарик далі текст мого виступу. Я пильно слідкував за ним, він викликав у мене підозріння. Я вже хотів розповісти кому слід про все, але не встиг, а тепер я каюсь перед усіма. Раптом Січкарик спинився біля мене, побачив чистий папір. Ти розумієш, що я тобі кажу? Спитав люто. Розумію, відповів я не своїм голосом. Чому не пишеш? Я і так усе пам'ятаю, нащо писати? А що ти пам'ятаєш? Ну, про Пугача, що треба, пам'ятаю. Тож дивись. Головне, щоб не тушуватися на трибуні, почав Січкарик. Треба сміливо говорити, нехай вороги знають, що ми не потерпимо. Чого саме не потерпимо, Січкарик не доказав. Йому ніколи не розтлумачувати прописні істини, в нього маса різних справ.